Про перейменування музею А.С. Макаренка Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області на музей історії і педагогіки Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. У нас є хтось представники із музею Макаренка?
Так, звичайно.
Да, будь ласка. Ну, розкажіть ваше бачення, і тут є деякі питання, у нас виникли, ми почали вивчати це питання, я потім відповідно скажу, тому що на сьогоднішній день є рекомендації Інституту національної пам'яті з того, що ми повинні убрати з публічного простору все, що пов'язано з Макаренком.
Угу.
Ну, за виключенням його там трудів, відповідно, інших там, да, для вивчення.
Ну так, для вивчення. Колективом музею було зібрано матеріали стосовно того, на яке ім'я присвоїти музею. І було зібрано матеріали стосовно того, як перейменувати музей. Наш колектив, ми висловили думку, що це було б гарно музей історії педагогіки перейменувати, тому що це дає широкий нам простір для роботи. До речі, в нашому музеї є багато експонатів, і ми говорили з Аллою Павлівною, що ми можемо обмінюватися матеріалами і виставляти у себе як музей історії. Тобто, звичайно, це вузька направленість, але ж в нашому регіоні ми можемо говорити про багатьох педагогів, включаючи Сухомлинського. Звичайно, роботи Макаренка ми не маємо прибирати із музею, ми повинні про це розповідати, але назву музею ми повинні змінити. Це перше. Далі, музейна спільнота міста Кременчука теж підписала лист про те, що вони не заперечують і погоджуються з тим, що це буде музей історії педагогіки. І профспілка освіти теж підписала лист, що їм подобається ця назва, вони розуміють, що музей ми повинні зберегти, тобто було направлено таких три листа.
Ми же не змінюємо, ну, ми змінюємо назву, а сама суть, виходить, остається. Так, да?
Ми розширюємо її. Ми її розширюємо.
Дивіться, ми поспілкувалися з відповідними там структурами стосовно об'єктів культурної спадщини, і я би запропонував зараз не робити таких кроків, а перш за все нам треба для початку звернутися відповідно до Полтави, а потім до Міністерства культури, для того, щоб вилучити для початку будинок, в якому жив педагог та письменник Макаров, з Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Потім нам треба вилучити пам'ятник педагогу Макаренка з переліку щойно виявлено об'єктів культурної спадщини Полтавської області. Потім нам нужно також звернутися щодо Виявлено пам'ятника Макаренка і діти, який знаходиться у нас на території педагогічного коледжу з переліку щойно виявленого об'єкту культурної спадщини. І таким чином піти спочатку по цій процедурі. Тому що того, що ми зараз приймемо рішення щодо перейменування, а у нас все це знаходиться в наших документах. І ми ж не можемо, знаєте, ми ж набили шишки, коли почали з пам'ятника матросам флотилії, і ми на цей час у нас нема, да, Софія, нема наказу? Досі нема наказу стосовно того, що ми повинні його прибрати, що він використаний з переліку виявлених об'єктів культурної спадщини. Тому ну, тут таке, ми можемо рухатися, але це не буде в законному порядку. Я б запропонував би почати з вилучення і таким чином запропонувати таке рішення, дати доручення управління культури і туризму Кременчуцької міської ради підготувати відповідний пакет документів для зняття з державного обліку об'єктів культурної спадщини, які присвячені Макаренка та розташовані на території Кременчуцької міської територіальної громади, а зокрема, пам'ятник історії, будинок, в якому жив педагог і письменник Макаренка, Державного реєстру нерухомий пам'ятник України, щойно виявлено об'єкту монументального мистецтва пам'ятник педагогу Макаренка з переліку щойно виявлено об'єктів культурної спадщини Полтавської області, і щойно виявлено об'єкту монументального мистецтва пам'ятник Макаренка і діти. До речі, ми спілкувалися з директором Лесією Валентиновною. Вона згодна і розуміє, що він також є в реєстрі, і це також повинен бути іменно такий шлях. Ми їм листом порекомендуємо це зробити, тому що вони там полтавського підпорядкування, і таким чином будемо рухатися в правильному законному руслі step by step.
Я пропоную перед тим, як ми повернемось до цього питання, продумайте назву. Ну, виходить у нас, якщо цього варіанту дотримуватись, то виходить нейтральна назва. Цього бути не повинно, на мій погляд. Я сподіваюся, комісія підтримає. Я пропоную одразу ж. Подумайте назву, ну, припустимо, імені Юрія Дрогобича, він ще Коперніка навчав. Або Сковороди, на його творах навчався Шевченко. Культура спадкоємна. На творах Шевченка навчалась Марка Вовчук. А далі Леся Українка, а далі Франко. Тому я прошу вас, подумайте назву.
Я думаю, що коли ми почнемо працювати щодо документів, які дають нам право з ними, то я думаю, що далі ми зрушимо з місця це питання. І думаю, буде слушне вже і ваше зауваження, і можливо його там, ми його тим паче, що Наталія Олександровна, коли ми там робили покращення, да? Років 4 назад чи 5, ну, бачите, все змінюється. Сьогодні вже він НКВДист, поэтому і ми також змінюємося разом З країни.
Гарний парк, все.
Да. Колеги, є ще якісь питання? Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Друге питання.